Всім привіт! Уявіть собі блог без камери, без студії, без професійного світла та мікрофонів. Але при цьому у вас є ведучий, який говорить замість вас, виглядає як справжня людина і готовий випускати відео щодня. Звучить як фантастика? А ось і ні. Це реальність завдяки штучному інтелекту. Сьогодні ми розберемо три топові сервіси, які дозволяють створювати A I-аватарів: HeyGen, D I D та Synthesia. Покажу, як вони працюють, у чому їхні переваги та де саме їх можна використовувати. Ну що, поїхали? Почнемо з HeyGen. Це зараз один із найпопулярніших сервісів для створення цифрових аватарів. Принцип дуже простий. Ви обираєте аватара, вводите свій текст, натискаєте кнопку і за кілька хвилин отримуєте готове відео. Аватари тут максимально реалістичні. Жести, погляд, інтонації – усе виглядає так, ніби перед вами живий ведучий. І що цікаво, бібліотека аватарів постійно зростає. Є образи для бізнесу, навчання, навіть для TikTok стилю. Наприклад, можна зробити так, щоб аватар пояснював технічні теми серйозним тоном або навпаки, з гумором розповідав новини. Більше того, HeyGen дозволяє створювати власного кастомного аватара. Ви завантажуєте відео зі своїм обличчям і отримуєте його цифрову копію. Тобто ваш аватар може вести канал замість вас, навіть якщо ви не любите зніматися на камеру. Круто, правда? Але це тільки початок, давай рухатися далі. Наступний сервіс D I D. Якщо HeyGen більше схожий на студію з готовими аватарами, то D I D працює з фотографіями. Ви завантажуєте будь-яке фото, і штучний інтелект оживляє його. Людина на зображенні починає рухати губами, моргати, міняти міміку. Звичайне статичне фото перетворюється на живе відео. Це ідеально підходить для коротких роликів у TikTok, Stories в Instagram або навіть для креативних мемів. Наприклад, ви можете взяти фото відомого персонажа і зробити так, щоб він щось сказав вашим голосом. Або ж оживити свою власну фотографію і використати її як міні-ведучого. D I D працює швидко. Результат ви отримуєте за хвилину або дві. І тут є одна фішка. Можна додавати не лише голос, а й текст для синтезу. Тобто не обов'язково озвучувати самому. Ну що, цікаво? Тоді не зупиняємось, бо попереду ще один потужний інструмент. А тепер поговоримо про Synthesia. Це, можна сказати, важка артилерія серед платформ для A I-аватарів. Якщо HeyGen і D I D більше підходять для короткого контенту, то Synthesia створена для серйозних задач – навчальні відео, курси, корпоративні тренінги. У бібліотеці сотні аватарів різних національностей і стилів.
Вони підтримують десятки мов, тож ви можете зробити урок англійською, німецькою чи іспанською, навіть не знаючи цих мов. Уявіть, ви експерт у своїй темі, але боїтеся камери. Завдяки Synthesia ви пишете сценарій, і ваш аватар пояснює матеріал замість вас. До того ж можна додавати презентації. Аватар з'являється поруч із слайдами і веде урок так, ніби ви реально в студії. Цей сервіс вже використовують великі компанії, щоб економити на відеовиробництві. Коротше, якщо потрібен якісний освітній контент, Synthesia – це топ. Ну що, готові дізнатися, де все це можна застосувати? Тоді вперед! А тепер найцікавіше, де реально можна застосовувати A I-аватарів. Перш за все, це блоги та TikTok. Уявіть, ви можете знімати контент кожного дня без камери, без студії та навіть без власної участі. Аватар говорить, ви просто пишете сценарій. Це ідеальний спосіб постійно тримати активність у соціальних мережах. Друге – онлайн-курси та навчальні програми. Якщо ви експерт у будь-якій темі, але не любите виступати перед камерою, A I-аватар зробить це за вас. Ви можете створювати цілі лекції, курси чи майстер-класи, а виглядати це буде так, ніби ви самі читаєте матеріал у професійній студії. Третє – реклама. Аватар може стати вашим цифровим амбасадором, який буде представляти продукт, розповідати про акції чи пояснювати, чому варто обрати саме вас. І тут важливо, реклама з A I-аватаром виглядає професійно, але при цьому обходиться в рази дешевше, ніж справжні зйомки. Четверте – корпоративний контент. Уявіть собі компанію, яка кожному новому співробітнику створює відеопривітання від директора або записує інструкції для колективу не з живою камерою, а з цифровим ведучим. Це економить години робочого часу і створює сучасний імідж бізнесу. І нарешті креативні формати: мемні ролики, інтерактивні історії, анімовані персонажі для соцмереж. Тут все обмежується лише вашою фантазією. Отже, A I-аватари – це не просто технологія для галочки. Це реальний інструмент, який може заощадити час, зменшити витрати і при цьому відкрити абсолютно новий рівень контенту. І тепер фінал. A I-аватари – це не майбутнє, це вже сьогодення. З ними ви можете запускати блоги, курси, рекламу і робити те, що раніше вимагало великих бюджетів. А в наступному відео я покажу, як не просто користуватися аватаром, а ще й монетизувати його, перетворювати цифрового ведучого на джерело доходу. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, тисніть лайк і напишіть у коментарях, який сервіс вам сподобався найбільше – HeyGen, D I D чи Synthesia. Ну що, друзі, полетіли далі у світ A I-контенту. Побачимось у майбутньому, яке вже настало.